Плетуть сітки та передають на фронт жителі Калинівської громади. Плетіння сіток почали з перших місяців повномасштабної війни. За ці роки працівниками закладів культури, старостинських округів та небайдужими мешканцями сплетено сотні метрів маскування. Взимку оборонці потребують захисту білого кольору, аби техніка чи бліндажі військових були менш помітні для ворога. Влітку це сітки зелені та коричневі. Всю продукцію передають для захисників та захисниць на усі напрямки фронту. Більше нам розкаже Тетяна Фалієва, начальниця відділу культури та туризму Калинівської міської ради. Мої вітання.
Мої вітання також.
Чому вирішили плести сітки та хто цим займається?
Це було наше колективне рішення, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, ми допомагали нашим хлопцям, допомагали Збройним силам, задовільняли їхні потреби, купували теплий одяг і все, що було необхідно. Але потім стала потреба саме в маскувальних сітках. І ми, коли вирішували це питання, де їх брати, де їх шукати, вирішили самі плести їх. Ми закуповуємо сітки окремо, матеріал спанбонд окремо, і працівники самі ж плетуть.
З якого матеріалу саме їх робите?
Ми закупляємо вже готовий матеріал. Іде камуфляж, іде піксель, в залежності від пори року і в залежності якого кольору потрібні сітки. Наша швейна місцева фабрика допомагає нам, вони ріжуть нам на смужки, і ми вже плетемо.
Скільки таких вже передали на фронт?
Ми передали більше, ніж 4 сотні сіток. Сплели, якщо бути точними, то понад 9 тисяч квадратних метрів.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, Тетяна Фалієва, начальниця відділу культури та туризму Калинівської міської ради, була з нами на зв'язку.